Отже, ми продовжуємо програму. І перше, ж ми почнемо говорити з Владиславом Ващуком. Я хочу ще раз запросити вас брати участь в нашому голосуванні. Ми задали запитання, яке зараз ви побачите на екрані. Ось це запитання: хто переможе в групі? Д? Це та група, в якій бере участь Україна. Якщо збірна України, ви вважаєте, набираєте цифру 1. Якщо ви вважаєте, що збірна Англії цифру 2. Якщо ви вважаєте, що збірна Франції 3 і збірна Швеції, натискайте. Цифру 4. І зараз ми покажемо результати, яким чином українці беруть участь в голосуванні. Ось 66% голосує за Україну. Патріотизм, звичайно, ми вітаємо. І 16% і 15,8% порівну розділилися збірна Англії і збірна Франції. І 1% вважає, що переможе у цьому матчі. Змірна Швеція. Як би ви відповіли, як би вам це запитання задали? Добрий вечір. Я думаю, первые игры они дали себе знати и эти цифры тому підтвердження. Я думаю, что прежде всего, ну я просто уже ставил, ну, не ставки, уже определял, кто выиграет чемпионат Европы. Это сборная Франции. То есть у нас самая сильная подруппа, я считаю. Французы первая, Украина второе, дальше там Англия и Швеция. Вот. Сейчас первые игры они были познавательны друг для друга. Все очень смотрели на, на силы соперников. Поэтому, может быть, этот фактор, ну и самоотдача наших ребят, именно сподвигла тому, что мы выиграли. Тобто вы вважаєте, что в Украине есть шансы зайняти друге место в своей петрубе? Ну, На сегодняшний день э, все на нас смотрят, на Украину. Да? Именно смотрят на команду, которая занимает первое место. Мы пока, Э, Опережаем всех. Но теперь мы обозлили ту же Францию и ту же Англию, которые между собой определили ничего. Да? То есть они думали малыми силами. Тут еще стратегия да? взять в первой игре очко с сильным соперником. И в дальнейшем есть Швеция, которую можно обыграть, и Украина, которую. А тут планы мы поломали. Теперь, образно говоря, они должны как-то взбодриться, так сказать, мне кажется. Большие силы бросить в атаку. Может быть, этот фактор мы используем. А все як вважаєте, те, что мы зламали ці планы, це закономірність чи випадковість? Я думаю, все этого ожидали, не ожидали другого. Мы этого матча ждали уже давно, знали шведов, знали о том, что. Що... Их много приедет, знали о том, что они будут в гидропарке. Поэтому мы ждали этой игры и ждали этой победы. И ребята были настроены. Все готовились, я знаю, как один. И я думаю, ну, прежде всего, это поддержка. Вот я был на стадионе, mm -hmm. все ладони себе отбил, э, кричали, ну, поддерживал, так как и все, и мне очень понравилось. Ну. Наскільки це для вас от важливо, коли ви самі були на полі? От зараз ви, ви ви були на трибунах, так а от коли ви самі на полі і, і ви граєте, от ці трибуни, наскільки це важливо для психологічного настрою чи ще для чогось для, для футболістів? Ну, коли трибуни ведуть вперед, іменно в важкий момент підтримують. Ну, это всегда... То есть ты забываешь об усталости, ты забываешь о том голе, который ты пропустил, ты забываешь о каких-то моментах, техническом браке, да? Ты бежишь и все, ты бежишь, у тебя все получается. Мяч бьется об соперника, но он у тебя в ногах. И все. То есть какая-то неведомая сила тебя несет. Вот просто несет чужие ворота. Никто не говорил, да. Опять же, на нашем поле идет момент. Две минуты наш игрок лежит. Я знал, сейчас забили, ну, забили Ибрагимович забил гол. То есть я с уважением относился к Шведам, но в этой игре они проявили себя не с лучшей стороны. И то есть и были наказаны. Наказаны за несправедливость. Забили в тот момент, когда у нас игрок лежал. И я посмотрел на Шведов. Посмотри, ну, болельщиков они там поддерживали. Mm -hmm. И посмотрел на поле, да. Я понял о том, что мы сегодня победим. Но не может быть такой несправедливости. На нашем поле, с нашим болельщиком. И когда болельщик начал хлопать, хлопать в ладошки, ну, я думал, что у нас не остановить. Неважно, как играли для шведы, мы, я был уверен, что мы победим. У нас есть ваша визитка. Давайте мы коротко остановимся, чтобы ее посмотреть. Владислав Ващук, дев'ятиразовий чемпіон України з футболу, шестиразовий володар Кубку України, володар Кубку Росії, півфіналіст Ліги Чемпіонів УЄФА у складі Київського Динамо та чвертьфіналіст чемпіонату світу 2006 у складі збірної України, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Народився у Києві, вихованець з США СКА» та ДЮСШ Динамо. Починав грати у футбол на оболоні разом з Олександром Шовковським та Олегом Венглинським. Перший вийшов на поле в основному складі Динамо у вересні 93-го проти Буковини. Футболку збірної України вперше вдягнув у квітні 96-го у матчі проти Молдови. Наприкінці 90-х пару центральних захисників Ващук-Голубко називали однією з найнадійніших у Європі. Навесні 99-го Ващук у складі Динамо став півфіналістом найпрестижнішого клубного турніру європейського футболу Лігі Ча чемпіонів. але перешкодою на дорозі до фіналу для Динамо стала тоді Мюнхенська Баварія. 2003 року Владислав Ващук сенсаційно переходить до московського Спартака, одвічного суперника Динамо, чим викликає неабиякий гнів Динамівських Ультрас. Згодом виступає за одеський Чорноморець. А вже 2005 року повертається до рідного Динамо на чемпіонаті світу 2006 року в Німеччині. Ващук у складі збірної України отримав червону картку у першому ж матчі проти Іспанії. Тим потім збірна України. Разом з Ващуком дійшла до чвертьфіналу, де програла італійцям. Після завершення кар'єри у Динамо Владислав Ващук виступав за ФК Львів, Одеський Чорноморець та Луцьку волинь Всього у складі київського Динамо зіграв 357 матчів. Владислав Ващук у нас в гостях ми обговорюємо чемпіонат. Говоримо про е, я побачив, до речі, і згадав, от ви в Німеччині виступали да. е, на минулому чемпіонаті. Я туди їздив на стадіон на одну з ігор, подивився, як це все було зорганізовано. От якщо порівняти рівень організації чемпіонату в Німеччині і зараз в Україні, можна це порівняти? Що схоже, що відрізняється? Я скажу так: для ігроків тут великолепні умови. Ані навіть не замічають ні дорог, ні, ні каких-то там кто-то кого-то ударил. То есть это было и в Германии. Германия умеет убирать, э, ну, э, я скажу так, бросать информацию именно людям, которые обсуждают. Ту информацию, которая обсуждаема. Я понимаю о том, как они влияли перед этим на нашу страну, на Евро 2012. Мне очень понравилось, как Кэмбеллу, да, показали те моменты, которые у нас есть, якобы. То же самое есть и в Германии. И когда немцы придумали о нашей сборной, что якобы у нам приснились жабы, мне приснились жабы какие-то под окном. У меня там не было ни болота, никаких жаб. Но они дали эту информацию для обсуждения. И все время этот билд вбрасывал информацию, которую люди обсуждали. И уводили в сторону... от Билд с желтой аниматикой газеты, такая тоже да. популярна. И очень популярна, да. Они у них, ну, ее читают все. Вот. И они уводили от тех насущных проблем, которые были в Германии. В Германии тоже были проблемы. Может, то, что с дорогами не было проблем, с переездом, но были совершенно другие, с питанием там были вопросы. Вот. Хотя наши очень ну, повара они делали все возможное, чтобы этих проблем. Мы привыкли к проблемам и мы их решаем. А я думаю, что на территории Украины проблем никаких нет. Для футболистов все условия совершенно есть. Ну, Есть все условия для того, чтобы. Здесь. Але ви ж зараз і як в більше навіть виступаєте, ніж як да. футболіст. Вот для вболівальників. Я был э, на стадіоне и видел, как люди все пили пиво. На самом деле пиво безалкогольное, никто не понимал. Но тем не менее, все да, были очереди. Я прошел о, как все через турникет. Никакой давки, спокойно. Я был во Львове на стадионе. Завтра буду в Донецке на стадіоні. Тобто везде йдуть спокійно. В Львові йшов кілометр. Да, там немножко то, что нету зелені, много грязі, але стадіон великолепен. В Києві, зрозуміло, все великолепно. Перестрахувалися, машину я оставил, заблаговременно йшов пішком. Mm -hmm. ну, це добре, взагалі, що в Україні зараз відбувається Євро, от, з вашої точки зору, для футболу, для країни. От як ви це оцінюєте, які в цьому плюси? Плюси в тому, що якийсь -то елемент культури. Есть, надо посмотреть и на себя со стороны, а другое дело, люди приезжают и видят, что мы не страна третьего мира, как им показывают это по телевидению. Mm -hmm. Вот мы нормальные, мы люди и на, как на Мерседесах, так и на Жигули, и так же самое, мы гостеприимные, мы у нас природа, у нас зелено, вот все с улыбками принимают. Ну, не знаю, везде, по-моему, вот как по мне, то везде комфорт. Я наблюдаю везде за людьми, и все э, мирно прошли, все желтые просто были, да, после стадиона все пошли, никто нигде не останавливался, очень грамотно перекрыты все э, парадно, никто никуда не заходил в парадно, то есть все шли, там кто в метро, кто в рестораны, ну. Мені здається, все дуже мирно закінчилося. Якщо все ж таки говорити про футбол, вже да. не так про саму організацію, а про футбол. От е... Ну були ж в історії різні ситуації, особливо на чемпіонатах світу, коли е, якісь футбольні країни з якогось третього світу, з якихось невеличких країн раптом, раптово перемагали. Е, ну, ми бачимо от зараз там традиційно сильну збірну Німеччини. Ми бачимо різне ставлення до української збірної. Від чого залежить? Чи залежить якось від стану країни, від економічного стану країни, рівень розвитку футболу і рівень гри збірної? Чи це незалежні між собою речі? Від стану демократії в країні, від цінностей, які існують в країні, від грошей, які є в країні? Наскільки? наскільки залежить якість футболу? Є така залежність, чи її немає? Е, є. Є. Наскільки люблять футбол внутрі, наскільки демократична країна, наскільки політики э, популярні в цій країні і за рубежом, які дивляться э, на відношення держави до футболу. Вот. Насколько развита инфраструктура в стране, то есть много связующих, mm -hmm. насколько очень много моментов, когда Якщо команда зборна да, представляється на європейській достигает вона успехов. И тогда І тоді ну, веде за собою тенденцію, того, що эту команду починають любить як болельщик з другой сторони, так і судді. От да? українці и... люблять взагалі в Європі. А, Де Україна тут десь по центру, ближче низу? ближче до верху, якщо взяти по середині, ну посередине в тих командах, от сейчас 16 команд. Mm -hmm. да, от, э, среди 16 команд посередине. То есть команду уважают. Уважают за счет того, что есть э, Блохин, есть э, Шевченко, есть ряд футболистов, которые были уже на Евро 2012. И у нас много людей, которые играют в других странах. Раньше этого не было. То есть у нас есть и Тимощук, который баварив, да, есть и Воронин Динамо. То есть много ребят, которые э, выступают на европейской арене. Это Лига Чемпионов. Вот. И Есть уважение к ним. И, Ну, можем смотреть. Мы не уступаем ничем соперником. А вы вчера дивились россия польша да. матч? И за кого вы болевали? Ну, я, я, если честно, так за Россию, потому что ну, Польша мне, если честно, не кто. Mm -hmm. Вот. А Россия мне импонирует, как она бежит, как работает Аршавин. Да? То есть Мне нравится их нападение. Ну, и если честно, мне обидно за ребят. ну, Когда их общественность и журналисты затравили до того, что уже как бы они внутри. Колектива ламались, Вот. мені мне що зараз вони на зло всім да, mm -hmm. покажуть свой уровень. І вони стараються, а не б'ються на полі. Якщо они... порівнювати от, э, російську команду, де у вас теж багато знайомих і виграли да. спати і українську команду, що в них схоже, чим вони відрізняються між собою? Бойцовські качества іменно доказати, э, доказати прежде всего себе. Многие ребята, які грають як в Росії, так і в Україні, э, виступлення за зборну. Возможно, они продолжат, но, мне, как мне кажется, некоторые заканчивают. Некоторые ребята, как бы заставляя себя, они тем самым не ведут за собой остальных, более молодое mm -hmm. поколение. И это заводит. Так же самое и в России. Много ребят, которые заканчивают. Якщо говорити про ті події, які в Польщі відбувалися, ви слідкували за ними там, де був конфлікт, бійка по суті між фанатами, прихильниками різних команд з поліцією. Оці фанатські рухи, так як ви самі до них ставитесь? Ви ж і відчували їхню підтримку, і відчували їхній тиск, в тому числі, так я ну як, є болельщик, але я не люблю агресивність. Є, можна покричати. Можно поорать, можно растянуть какой-то плакат, раз зажечь, там, пускай уже оштрафуют. Но тем не менее, это должно быть безболезненно для всех и для самого себя и для окружающих. Безопасно. А, вот. а когда это уже какие-то битвы да, переходят в какие-то битвы, я считаю, это надо локализовать и не пускать на трибуны, потому что ну, от этого не чище футбол. От этого идет заряд энергии на футбольное поле. То есть, пока идет нормальный, ну, я считаю, что очень как-то комфортно играем. Да? Нету таких желтых, нету таких красных, каких-то наглых высказываний. То есть идет именно игра на поле. Не вот Крим. Идет... Крім України, Франції, про яку ви говорили Росію, за ким ще з команд ви спостерігаєте з величезним задоволенням? От є якийсь ще матч ви от не хотіли би пропустити? От дуже вам хочеться подивитися. Ну, Всі матчі зборної України до фіналу, а також ну, Росію я не хотів, всі ігри хотів подивитися. Ну, в принципі, от я себе словив на мислі, що я кожен ну, день дивив матч, два матчі. Стараюся їх О, от, Ну, нічого страшного. ну Ми не будемо вас довго затримувати, да. але ми повинні дати відповідь на запитання. Хоч одне. Тут є декілька е наших глядачів з Фейсбуку. От Микола Фількевич запитує питання до Ващука: найуспішніші тренери радянського і українського футболу були корінними киянами: Лобановський, Бишовець, Блохін. Чи не планує Владислав продовжити цю традицію? Ну, конечно, планирую. <laughs> Продолжим, я надеюсь, традицию. Тем более, как бы, ребята молодые прислушиваются мне, ко мне. А, наверное, у меня получается им объяснять. Вот им. Ну, я. То мы на вас... два в Дубле. Mm -hmm. Ну, надеюсь, да, да, надеюсь. Я сейчас сдаю на лицензию, поэтому учусь. Дякую. Я хочу вам подякувати за участь Пожалуйста. в нашій програмі. Ми вас відпускаємо дивитися футбол, а Самі будемо Бігу. тут в студії. Сподіваємося, що ви будете дивитися нас, бо у нас теж буде цікаво. Бо там Банюк завершить нашу програму. А зараз буде наступний гість. Владислав Ващук. Був у нас в гостях. Дякую. До побачення.